Барикади можуть простояти всі різдвяні свята. Печерський суд поки що справу про звільнення проїжджої частини центру столиці не розглядатиме. У засіданні оголошено перерву до двадцять восьмого січня. Про життя Євромайдану на четвертий тиждень його існування запитаємо у Нелі Ковальської. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Нелі, вітаю тебе. Як євроактивісти провели цей день і до якої ночі готуються?
Котра година? Ще п'ять хвилин? Давай, давай пісню, давай пісню зараз присвячимо тим, хто кого буде в нуль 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 починатися день народження.
Доброї ночі, Юля. Ну, насправді зараз тут досить спокійна атмосфера. Буквально дві хвилини тому закінчився концерт, який тут тривав майже весь вечір.
Я їх зачитую, а ти ще встигаєш якраз до дванадцятої сказати, добре?
Кілька годин тому звідси з Майдану вирушила колона у бік Центрвиборчкому.
Значить, я зачитую, що сімнадцятого числа вступає в дію днем народження у голови Донецької обласної партійної організації «Батьківщина» Матейченко Костянтина.
Саме, це, саме власне, події, вчорашні вибори у п'яти проблемних округах стали основною темою сьогодні тут на Майдані. І, а,
Є він? Його від щирого серця вітають його друзі, бажають всього, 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 чого тільки може бути, а головне нашої спільної перемоги!
Власне, події на п'яти проблемних округах стали основними і, і ну, власне, люди, які вирушили звідси з Майдану, вони планували влаштувати мітинг під будівлею Це Ве Ка для того, аби донести до членів Центрвиборчкому своє ставлення та примусити їх не,
Костянтин Матейченко! Якщо підійдете сюди ближче, я вам пряника вручу революційного. Також ми вітаємо Ігоря Дашевича з міста Бурштина Івано-Франківської області, патріота України. Також підходь, також нам пряник.
не, не приймати рішення про результати цих виборів.
І також
Це все буде юридично оформлено, тобто всі практично ем, можливі фальсифікації, включаючи всі ті каруселі, підкуп виборців, просто в величезні, е, величезних масштабах. Є право протягом двох днів все це подавати, і все це нашими, відповідно, штабами буде подано.
Вимога одна, ми вийшли всі проти фальсифікації.
Пишуть протокола так, як, як хочуть, так і роблять.
Андрій Парубій. Так буває, знаєте, він як цього, як ялиночка, <laughs> як Дід Мороз ідеш.
Ну і, власне, щодо ситуації на Майдані, тут е, зараз досить спокійно.
Значить, як тільки Андрій Парубій з'являється, значить є важлива координаційна наша інформація.
Незважаючи на пізню годину, тут продовжують перебувати кілька тисяч людей, люди досить різні.
А потім ми продовжимо.
І нещодавно з'явилася інформація про це, про те, що бізнесмени дуже високого рівня теж приймають участь у житті Майдану.
Прошу, Андрій Парубій!
Нашим журналістам вдалося сьогодні поспілкуватися із директором е, компанії Microsoft Україна. Він тут працює як рядовий мітингар. От що він нам розповів.
Я е, проводжу тут чудову відпустку за власний рахунок, е, тому що е, тут стоять українці, які захищають свої права. Я хотів би сказати всім дякую тим людям, з якими ми там били сніг або розносили чай, <laughs> я їх навіть не знаю. Але це були і священники, і солдати, і просто дівчата. Людяність – це те, що, що є Майдан.
Ну і, власне, щодо планів майданівців на завтра. Завтра дуже важливий день. Завтра президент вирушає до Москви. Абсолютно невідомо, що, власне, чи, чим закінчиться цей візит, які там будуть підписані або не будуть підписані документи. Нам, власне, опозиціонери заявили про те, що приймати рішення щодо планів будуть завтра. Вже наразі чітко відомо, що о дев'ятій ранку велика колона звідси вирушатиме по вулиці Інститутській у бік Міністерства внутрішніх справ, і там завтра вранці відбудеться мітинг. От поки що така інформація, Юля.
Дякую. Це була Неля Ковальська з Майдану Незалежності, де мерзнуть у теплій компанії кілька тисяч людей.